Досить особливим царем є Христос. Царем, який, перебуваючи на землі, жодного дня не сидів на троні. Дехто з дослідників Святого Письма зазначає, Ісус мав два трони – Вифлеємські ясла і хрест на Голготі. Євангелист Лука розповідає: «І вона породила свого первістка, сина, повила його і поклала у ясла». Коли східні мудреці шукали новонародженого царя, про якого звіщала зоря і священні писання, то також, перш усього, логічним для них видалось шукати його у царському палаці. Однак не там народився Спаситель. Дивно, Господь Бог мав багато століть, аби приготувати належним чином народження свого сина на землі. Близько 7 століть до Різдва ще пророк Міхея сповіщав про прихід Месії і його народження у Вифлеємі. То чому ж організація цієї надважливої для всього людства події зазнала такого фіаско? Стайня, ясла. Чи ж не можна було подбати принаймні про вільний готельний номер для Пресвятої родини? Чи про якогось близького родича у місті, який готовий був би прийняти Йосифа та вагітну Марію до своєї оселі на час їхньої подорожі? Але Божа логіка є відмінною від нашої. Господь вкотре виявляє свою безмежну до нас любов через упокорення. Сперше Творець Всесвіту обирає лоно створеної ним же жінки, аби у ньому оселитись. А тепер ще й народження у стайні. Всемогутній Бог готовий на крайнє упокорення, на надзвичайні речі, які неможливо охопити людським розумом, аби засвідчити нам свою безмежну батьківську любов і прагнення примирити людину із собою, привернути їй втрачену небесну батьківщину. Отож, стайня і ясла – це досконалий Божий план, який подає нам дуже глибоке повчання. По-перше, Поза сумнівом, що Йосиф та Марія, перш ніж покласти новонароджене дитя у ясла, добре їх почистили, наскільки це дозволяли обставини того часу. Проте ясла залишались місцем, з якого живилася худоба, а отже далеко від чистого, стерильного місця. Цим Ісус бажає підкреслити, що Він приходить в далеко не ідеальний для Божого приходу світ, який не є відповідно приготованим для прийняття такого достойного гостя, або краще сказати, господаря. Однак Господа не стримує бруд нашого світу, гріховність людства. Він все одно бажає поселитися серед людей, адже його любов більша за будь-який бруд, за будь-який людський гріх. Крім цього, народження у яслах – це вказівка на те, ким Ісус бажає стати для людства. Він хоче стати місцем поживи, доступним для кожного без винятку, бо ж у царський палац не кожен мав перепустку. Тому Ісус пригадує: хто має спрагу, нехай приходить до мене і п'є. Хто голодний, нехай пам'ятає, що я – хліб життя.